Корпорація «Енергоресурс-Інвест» пропонує своїм замовникам гнучку поліетиленову трубу із зшитого поліетилену ПЕКС для підземного прокладання з ізоляцією з пінного поліуретану. Ці труби можуть використовуватися для гарячого водопостачання і низькотемпературного опалення. Ця труба має найвищі параметри тепломережі для полімерних труб завдяки тому, що зшитий поліетилен додатково скріплений армосіткою, яка приклеєна до основної труби співекструзією полімерною композицією. Така труба може витримувати тиск до десяти атмосфер і температуру до дев'яноста п'яти градусів Цельсія. Теплоізоляційні характеристики цих труб найкращі для труб, ізольованих пінополіуретаном, оскільки технологія запінювання забезпечує рівномірність густини П П У, розподіл густини по всій довжині труби. А це дає найкращі показники лямбда. З'єднання таких труб проводиться прес-фітінгами, а оскільки труби поставляються в бухтах великими відрізками, то таке з'єднання, таких з'єднань небагато, а значить, монтування відбувається швидко і, відповідно, ймовірність неполадок також мінімальна.